В мене по доріжці їжачок біжить, голки та маленькі ніжки будуть у мене жить. А бабуся наказала їжачка не брати, бо у нього дітки у маленькій хаті. Ми з папою разом на гору ходили і там черевики мої загубили. А може, їх хтось знайде, чи вовк, чи лисиця, і буде з ними по лісу носитися. А потім обує і знов під ялинку, і скаже: тепер відпочинь хвилинку. А ранком ми прийдемо, а їх вже нема. Ну що тут робити? Ходили дарма.
Вам, люба вчителька моя, пишу я свого листа, бо усмішка ваша і мова на вірші мене надиха. Я пишу вірші про різні речі, про природу за вікном, про матусю, про рідних, про вчителя, про друзів.
Стежками заповідей Кобзаря. Гей, люди, схаменіться, погляньте навкруги і уважно придивіться, як живемо всі ми. Щасливо і на волі живеться нам усім. Чи не за це в неволі помер славетний син? Кобзар в зневоленій країні нам в спадок заповів боротися за щастя України, Дніпра ревучого, могутніх берегів, щоб ми жили у злагоді й любові, матусю шанували і землю берегли, не зраджували і не віддали катові все те, що нам діди передали. Так припиніть же скаржитись на долю, Тарасу було важче в сотні раз. Якщо сьогодні не цінуємо ми волю, то болісно Шевченкові за нас. Я можу вам розповісти вірш про мою Марусю, мою прабабушку, що вона пережила багато бід. Я знаю ім'я чарівне, так звуть матусину бабусю. Життя прожила надскладне, хоробра дівчина Маруся. Брати і сестри повмирали під час того голодомору. Як тільки вижила вона в умовах холоду і мору. П'ять раз тікала від фашистів, коли в Німеччину везли, верталась. І знову ті нацисти Петрова дівчину знайшли. Багато бачила Маруся страждань і болісних утрат, та дуже вдячні ми бабусі за мир, бо це безцінний скарб.
Десь чутно сплеск водиці, це, мабуть, у криниці, корова, як завжди, мичить, а коло хати дід сидить. І він мені щось говорить, а говорить мені таке: дитя ти вже і не мале, помру я скоро, знайте, внуче, життя в селі у нас гримуче. Господарство – це перше діло, по-друге, хата в нас стара. Розвалиться на раз і два, а житимеш ти у селі. Ні, не заперечу дідові. Помер дідусь у хаті, і всі його забули, а дівчина живе в палаці, одружена, не пам'ята минуле. Ну, <laughs> надихає все життя, навколишній світ.
Я пошила собі крила із пелюсточок ромашки, білі-білі, як вітрила, і пухнасті, як у пташки. Як здійнятися до неба, як навчитися літати? Може, хвостика ще треба, або просто щебетати. Я пошила собі крила із любистку та із м'яти, бо до місяця світила дуже хочеться помчати. Розболілися вже п'яти, і матуся вже гукає. Може, варто пострибати, бо земля не відпускає. Я пошила собі крила із парашутиків кульбаби і на спині їх носила, та не слухають нахаби. Я старалася так ревно, готувала собі шати, літаком лише, напевно, доведеться мандрувати. У меня мечта такая.
Какая?
Научиться летать.
Как ты думаешь, это можно сделать?
Сделать себе какие-то крыла из чего-нибудь.